Мої вітання. Почнемо зі збору, бо нема сил терпіти. Давайте почнемо з хірової новини, бо ми до них звикли з вами, до цих новин. Учора просто дика кількість людей не змогла перевести гроші. Слухайте чому. Значить, картка, яка закріплена до волонтерського рахунку. Всі документи є, все прикріплено, все відправлено Приватбанку. Про це знала консьєрж-сервіс, моя особиста, яка займається карткою, тобто вона її допомагала мені відкривати, бо я в цьому динозавр. Але так сталося, що на цій картці ліміт, блядь, розумієте? Ліміт. Ну, тобто, це як? Отакі в мене вчора були запитання до консьєрж-сервісу та до операторів, які працюють у Приватбанку. Вони поклялися мені найшвидше вирішити це питання. Це було вчора, найшвидше це завтра. Я кажу, ви розумієте, що гроші йдуть нашим хлопцям на ЗСУ. Просто херова туча, ну, людей не може перерахувати кошти. Це як? Це як? Значить, це херова новина. Народ, що ми робимо з вами? Значить, ми робимо слідучим з вами чином. Значить, хто не вміє користуватися IBAN, я теж його дуже не люблю, цей IBAN, але виходу у нас іншого нема ні сьогодні, ні, я думаю, що завтра, перша половина дня, це точно. Як робити по IBAN переказ? Якщо у вас є Приват24, ви заходите в платежі, переходите за реквізитами, там вниз листаєте, і там є така строчка за реквізитами. Ви переходите туди, копіюєте цей IBAN. Якщо не знаєте, як копіювати, собі скопіюйте повідомлення, якщо я вам висилала повідомлення. Якщо ні, ну, значить, переписуйте його якось з листочка чи з відео, там, де опис відео, переписуйте тут IBAN. Там дохіра циферок, я думаю, що хтось розбереться, хто не розбереться, в понеділок, завтра буде вирішено це питання. Номер картки я вам не дам, тому що, ну, там ліміт, розумієте, там ліміт. Там ліміт. Так ще новина така, мало того, що там ліміт, вони ж гроші знімають, Приватбанк, вони ж комісію знімають, коли ми перекидаємо кошти. Мені здається, що Приватбанк потрібно, ну, якось переоформити у госструктуру. Бо якось в О, знову відмова. От зараз людина хоче відправити кошти, відмова. Піздюки. Так, ладно, хер з ними, нехай вони всруться і не буде гарячої води. Що я вам хочу далі сказати? Це новина не дуже. Тобто, поки перераховуємо по IBAN.
Хто вміє, хто не вміє, ну потерпіть. Завтра я дам якусь вам інформацію. Слухайте далі. Значить, особисті повідомлення, куди писати. Ви пишете в Інстаграм, під цим відео буде силочка на мій Інстаграм, вона завжди є, і в Ютубі завжди всі ссылки є. На мій Інстаграм ви пишете, там 70 там, з хвостиком підписників. 70 тисяч з хвостиком підписників. Не переплутайте, бо є дуже багато цих мошенників, які пишуть, що вони Яна Пасинкова, там, значить, знімають порчі, зглази, мандавошки і так далі. Не ведіться на цю херню, там буде ссылка. І тут під відео буде ссылка. Ви можете писати в Інстаграм, в особисті повідомлення. В кого цього Інстаграма нема, то ви пишете на номер мого адміністратора. Це єдиний номер, іншого не існує. 098 589 21 50. Ви відправляєте або смс-кою номер командира, бригаду, на якому напрямку знаходяться і що потрібно. Якщо не знаєте, що потрібно, нічого страшного, я телефоную. Я вже зробила список з бригад. В мене вийшло 16. Сьогодні ще поприсилали мені 5-6 повідомлень. Я сьогодні допишу. Це все робиться вручну, бо я ж кажу, що я динозавр. Нічого страшного. Головне, щоб був результат, розумієте? Процес то таке. Вчора був останній день затемнення лунного. Так що ці всі, знаєте, проволочки, вони, як то кажуть, у нормі все. Прорвемося, що, перший раз, що ли? І то, скільки людей, не дивлячись на те, що карта заблокована була одразу, тобто ви накидали одразу там у перші 15-20 хвилин вже ту суму там до 30 тисяч, і вони блокують, ну у них ліміт, розумієте? І ви стільки грошей зразу накидали, що все, ну, все ліміт, і все одно люди скинули до хера. Ми молодці, ви молодці. Значить, це гарна новина, переходимо до неї. Гарна новина така. Станом на 13:05 на картці 274 тисячі 858 гривень. Клас? Ну клас. Переможемо, та питань нема. Значить, ми ці гроші з вами збираємо поки що на трактор. Це перша людина, якою я дозвонилася, і перша людина, яка сказала, що хлопцям потрібно. Я здивувалася, що трактор, але мені дуже гарно пояснили, для чого він потрібен.
на які він піде добрі справи, і як хлопцям від того буде безпечніше на фронті. Це наша з вами задача. Або лупити тих підарів, або забезпечити наших хлопців, щоб вони були у безпеці. Так що збираємо поки що на трактор, я вам далі все буду коментувати, все казати кожного дня. Я знімаю відео кожного дня, або на початку, або в кінці відео я вам буду казати суму, і я вам буду казати, як у нас далі справи. Так, по цьому все сказала. Все, Приватбанк обісрала, обісрала, за IBAN сказала, сказала, за те, що ми з вами красавчики, непереможні, сказала. Окрема подяка людям, бабусям нашим, які вже, ну, дуже літнього віку, які пишуть, що Яночка, в мене там пенсія, ну самі розумієте, яка там пенсія. Я виділила вам, значить, 20 гривень, я виділила вам там 50, хто скільки, хто 3 гривні відправив. Народ, дякую. Дякую, і моє дякую то від наших, від всіх хлопців, то від наших захисників дякую. Я коли вчора почала дзвонити хлопцям з передової, то вони, ой, вони такі раді, вони такі, ну просто нічого ще, знаєте, казати, там, дякувати, а вони з такою подякою, вони, ну просто з таким відкритим серцем. І ти думаєш, бля, ну це ж повинно бути у них все це, ну на що ми збираємо, це ж потрібно, ну це повинно в них бути. Так що дякуємо нашим хлопцям, окрема подяка нашим бабусям незламним, просто незламним, які на ту нещасну пенсію якось виживають, якось консервують, якось щось діткам відправляють, якось ще там збирають. Ну, це просто низький вам уклін. Так, ну що, тепер поїхали. Що в світі коїться? Так, що у нас в світі коїться? У 6 областях України виявлено новий штам COVID. Добрий вечір. Буде те саме, що і з звичайним ковідом. Так, дивимося. Значить, у 6 областях України виявлено новий штам ковіду. Давайте так, новий штам, він сьогодні один, завтра інший цей штам, то не так. Давайте так запитаємо. Значить, ковід на ближайший рік, чи його штами, чи його підвиди будь-які, наскільки мають загрозу для наших людей? Наскільки мають загрозу? Ага. На цей раз у зоні ризику діти.
Просто. Значить, що буде у зоні ризику? Це нервова система, це шлункова система і це лімфатична система. Оці три. Тобто, якщо у вас дитинка або не дитинка захворіла ковідом і це підтвердили, пройдіть додаткове обстеження цих систем, які я щойно назвала. Так, що далі? Найнебезпечніші дні листопада для українців, саме дати. Дати ми ще не дивилися. Найнебезпечніші дати у листопаді для нас із вами в Україні. Третє, друге, третє, 14, 16, восьме, десяте, 17, 19, 26, 25, 26, 27, якось так підряд. І потім перше число одразу, тобто 1 грудня одразу. То таке, то нехай не збуваються такі прогнози, нехай все летить зразу на них, то, що нам відправлено, і там падає їм на голови. Спалах гепатиту А. Так ми ж дивилися, чи це не те? А ні, то ми ковід дивилися. Спалах гепатиту А на Вінниччині, де джерело зараження та чи чекати подібне в інших областях? Спалах гепатиту А. Навіть сонечко вийшло, бачите? Все буде добре. Спалах гепатиту А. Значить, так, на Вінниччині де джерело зараження? Де джерело зараження? Знову дітки у зоні ризику. Знову дітки. Так, джерело зараження у чомусь привезеному. Тобто щось привезено. Як це розуміти?
Щось привезене, причому, знаєте, в мене таке відчуття, що це не просто так, цей гепатит А, таке враження, що то якась штучна історія, то якась історія про війну також, як ще нас знищити. Так, давайте так, чи знайдуть те джерело, чи покарають тих людей, і чи зупинять той спалах, і не буде такого в інших областях. Слідкуємо за тим, що дітки п'ють, їдять. І велика увага, щось таке закордонне, щось таке не наше, причому якісь смаколики. Це така як загальна порада. Чи буде знайдено ще десь? Так, на жаль, буде. Буде там загроза від води, якась або інфекція, або зараза. Так що нехай дітки у школах, у яких є питна вода з крана, не п'ють з крана, давайте з собою водичку, самі з крана не пийте, або фільтри ставте, або кип'ятіть. Ось так. Чи буде прийнятий закон 8412 про право на звільнення інвалідів першої, другої групи з військової служби? Дуже важливе питання. І дуже багато людей його мені присилали. Чи буде прийнятий закон 8412? Народ, він буде, його будуть передивлятися декілька разів, бо там потрібно буде якісь такі, знаєте, кордони поставити, прописати, хто може звільнений бути, хто не може, які повинні при цьому бути проблеми зі здоров'ям. Тобто там проблема саме в цій класифікації, розумієте? У цьому списку, хто придатний, хто не придатний. Ну. І що у нас буде в результаті? Ну, поки що нічого хорошого не буде, я вам хочу сказати, по цьому закону. Він буде прийнятий, але з такою кількістю правок, і ну, він буде такий змінений, але буде прийнятий. Ой. Приближаємо разом перемогу. Дякую вам.